L-карнітин 500 – ваш ключ до активного життя. Ви хочете отримати додатковий енергетичний заряд для свого організму, позбутися зайвого жиру. L-карнітин – це те, що вам потрібно. Це незамінна амінокислота, яка є ключовим елементом у процесі перетворення жирової тканини в енергію. Його рекомендується використовувати для тих, хто хоче позбутися зайвої ваги та покращити фізичну форму, а також для тих, хто відчуває синдром хронічної втоми або бажає підвищити розумову працездатність. Прийом L-карнітину допомагає зменшити обсяг жирової тканини, зміцнює захисні сили організму та сприяє регенерації м'язової маси після інтенсивних тренувань. Крім того, цей препарат покращує розумові здібності та концентрацію уваги, що робить його необхідним для тих, хто працює інтелектуально або навчається. Кому ще варто приймати L-карнітин? Це ідеальний вибір для вегетаріанців і веганів, які можуть відчувати дефіцит цієї амінокислоти у своїй дієті. Також даний продукт рекомендується тим, хто хоче зміцнити своє здоров'я і підвищити працездатність в цілому. Не чекайте більше. Прибирайте зайву вагу. Це ідеальний вибір для тих, хто хоче жити здоровим, активним життям. Спробуйте його прямо зараз, і ви відчуєте його вплив вже через 1-2 тижні після прийому. Отже, кілька слів. Підвищує фізичну та розумову працездатність, допомагає зменшити обсяг жирової тканини, зміцнює захисні сили організму, допомагає подолати синдром хронічної втоми. Ця добавка сприяє позбавленню від зайвого жиру та перетворенню його в енергію, покращуючи і розумові здібності, і концентрацію уваги. Позитивно впливає на роботу печінки при інтенсивних заняттях спортом, сприяє росту і регенерації м'язової маси. L-карнітин – незамінна амінокислота, яку людина отримує з продуктів харчування, в основному з м'яса та молочних продуктів. Найголовніша його властивість – участь у процесах вивільнення енергії на клітинному рівні. Тобто амінокислота допомагає спалюванню жирової тканини та забезпеченню організму енергією. Тому ця речовина необхідна для нормальної роботи всіх м'язів, у тому числі серцевого та мозку. Дефіцит L-карнітину проявляється зазвичай такими станами: швидка втомлюваність, сонливість, м'язова слабкість, низька працездатність, апатія, депресивний стан, низький артеріальний тиск. Ці симптоми спостерігаються у людей, які не вживають достатньо білкової їжі, відчувають дефіцит цієї амінокислоти. Прийом L-карнітину у вигляді добавок допомагає впоратися з цими проявами, підвищуючи енергетичний рівень організму. Користь L-карнітину для організму проявляється багатопланово, і переваг цієї добавки досить багато. Бути здоровим модно. Приймайте мій препарат L-карнітин 500 мг, і ви помітите вплив цього препарату вже через 1-2 тижні після застосування. Бо в описі цього препарату, цього відео можна побачити посилання на придбання цього продукту. Бути здоровим легко допоможе вам компанія «Тибетська формула».